У Житомирському районі проживає майже 2000 постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, з них 371 дитина. Мешкають тут і переселенці з семи північних районів області, тому з'явились і нові села, і нові житлові масиви, нові школи та медичні установи. Більше 300 жителів Житомирського району, які були учасниками ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, запросили на зустріч до гарнізонного будинку офіцерів. Там всім ліквідаторам вручили пам'ятні нагрудні знаки, придбані за фінансової підтримки депутата обласної ради Віктора Развадовського.
До 25-річчя Чорнобильської трагедії не було державою прийнято ніяких таких нагород, подібних тих, які за ініціативи Віктора Йосиповича Развадовського і за його фінансової підтримки було виготовлено і вручено всім чорнобильцям-ліквідаторам.
Сьогодні ця добра слава піде в кожну оселю, в кожне село, на кожну вулицю, в кожну домівку. І це завдяки тому, що такі люди, як сам ліквідатор, доктор юридичних наук, заслужений юрист України, генерал-лейтенант міліції Развадовський своєю працею досяг того, що ми сьогодні провели і віддали шану і повагу цим чорнобильцям.
Отримав пам'ятний нагрудний знак і настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан Бойко. Він також має посвідчення чорнобильця, адже зазнав впливу радіації, працюючи на будівництві на забрудненій території Київської області.
Отримати нагрудний знак – це для мене є згадка, це для мене є розуміти те, що я також колись прикладав зусилля, щоб допомогти тим, які були виселені із Чорнобильської зони. Але і показати дітям недільної школи цей нагрудний знак, а потім розказати, що таке Чорнобиль.
На зустрічі у будинку офіцерів ліквідатори аварії першої категорії отримали також почесні грамоти та премії районної влади. Учасники акції не лише низько вклонилися тим, хто ціною власного здоров'я зменшив наслідки техногенної катастрофи, а й хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлих внаслідок чорнобильського лиха.